Привіт, мене звати Настя, я практичний психолог, і сьогодні хочу розповісти про те, як проходить перша консультація, щоб зняти вашу тривогу і допомогти вам налаштуватися і наважитись на роботу з психологом. Багато хто переживає, а якщо мене будуть засуджувати, а якщо я не буду знати, про що говорити. Насправді це міфи, і перша зустріч не про роботу з засудженнями, це про знайомство, це момент, коли ви можете просто видихнути, розповісти про те, як ви зараз. Перша сесія – це розмова, у центрі якої ви. Ми знайомимось, говоримо про те, що вас зараз турбує, і визначаємо, з чим саме ми можемо попрацювати разом. Я можу поставити декілька запитань, щоб краще вас дізнатись і зрозуміти, що зараз відчуваєте або що відбувається у вашому житті, як ви реагуєте на стрес, що вас бентежить, які думки або емоції повторюються найчастіше. Це не допит, не обов'язково розповідати щось, чим поки що не готові ділитись. Все поступово, і це нормально. Це діалог у безпечному просторі, де можна бути собою, навіть якщо поки не знаєте, з чого почати. Під час першої сесії люди часто кажуть: я вперше так відверто про це говорю. А інколи навіть буває, що я вперше взагалі про це говорю. Комусь стає легше, тільки промовивши свою проблему. І це теж нормально, бо це частина терапії. І навіть сам факт того, що ви прийшли і почали говорити, це вже частина терапії. Тут можна бути вразливим, сумніватись, мовчати, плакати чи сміятись. Усе це жива частина процесу. Зазвичай у кінці першої зустрічі ми разом формулюємо ціль або напрямок для роботи. Наприклад, зменшити тривогу, навчитись краще розуміти емоції, покращити самооцінку або щось інше. І ще одне дуже важливе. Терапія – це не про виправити вас, це про те, щоб зрозуміти себе, розібратись у тому, що відбувається всередині, і навчитись реагувати на життя інакше. Нормально хвилюватись перед першою зустрічю. Майже кожен клієнт каже потім: я думала або думав, що буде страшніше. Але насправді це просто розмова, без діагнозів, без оцінок, без тиску. Ви можете прийти навіть із фразою «я не знаю, з чого почати» або «я не знаю, чого хочу». І цього достатньо. Моя задача – допомогти вам сформулювати свої переживання і поступово відчувати опору собі.